Привіт усім! Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, котру я хочу вам зачитати, а вам бажаю приємного прослуховування. Життя у багатьох складається по-різному. Кожен вибирає сам, як йому пройти життєвий шлях. У моєї подруги Марини доля склалася непросто. Вона у 9 років втратила батьків. Вихованням її займалася бабуся. З іншими родичами вони майже не спілкувалися. Бабусі не стало 10 років тому. Багато знайомих радили Марині нарешті зайнятися своїм особистим життям. Ну як так, в 30 років бути незаміжньою, так ще й без дітей? Для чого тоді жити? Марина за ці роки навчилася вже в грубій формі ставити таких радників на місце. Ось наше суспільство постійно вбиває таку тенденцію у голову жінкам. Треба вийти заміж, треба народити дітей. Інакше все, ти нещасна жінка. Життя проживаєш даремно. Кінець. Стара діва чи вільна від сімейних турбот жінка? Ну не вискочу ж я заміж для галочки і не народжу дитину для себе, каже подруга. 40 років мені вистачило розуму зрозуміти, що все це просто нав'язано суспільством. Я просто живу, отримую задоволення від життя. Я маю чудову роботу, маю можливість подорожувати, ні від кого матеріально не залежу, купую собі що хочу і коли хочу. Готую їсти лише те, що люблю я. Сплю скільки хочу. У мене завжди гарний настрій. Ходжу в спортивний зал, слідкую за своєю фігурою. Я собі подобаюся такою. Записалася на курси італійської мови, щодня займаюся саморозвитком. Багато заміжніх подруг з дітьми можуть мені позаздрити. Хтось скаже про склянку води у старості, так я вас зараз розчарую. Ми всі помираємо в самотності. Багато сучасних дітей не готові доглядати своїх літніх батьків. Тоді чому я повинна проживати своє життя заради чоловіка та дітей? І сподіватися, що мене хтось колись догляне? Я люблю себе, своє життя у всіх його проявах. Якщо колись я таки зустріну чоловіка, заради якого хотілося б змінити кардинально своє життя, то ми повинні дивитися в одному напрямку. Служити нікому і ніколи я не буду. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви скажете про таку позицію жінки. І якщо ж вам сподобалась ця історія, буду вдячна вам за вподобання під цим відео.